Чи можуть коти їсти яблука? Примітка про ціанід в яблучних насінні. Яблука та коти, чи варто ризикувати ласощами? Як досвідчений ветеринарний консультант, я часто стикаюся з питаннями про те, що можна, а що не можна давати нашим котам. І одне з найпоширеніших питань – чи можна кішкам яблука? Відповідь, як це часто буває, неоднозначна. Яблука, безумовно, не є смертельною отрутою для наших пухнастих друзів, але вони також не є необхідним або навіть корисним компонентом їх раціону. Давайте розберемося, чому і які ризики варто враховувати. Кішки – облігатні хижаки – фундаментальний факт. Перш ніж говорити про яблука, важливо зрозуміти, що кішки – це облігатні хижаки. Це означає, що їх організм еволюціонував для перетравлення та засвоєння поживних речовин, що містяться в продуктах тваринного походження. Їх травна система і метаболізм оптимізовані для обробки білків, жирів і певних вітамінів, які містяться в м'ясі. Фрукти, включаючи яблука, не є частиною їх природного раціону, і їх організм не пристосований ефективно засвоювати велику кількість фруктового цукру. Згадайте, як кішки полюють. Вони переслідують здобич, націлені на м'ясо, органи і кістки. Де в цьому процесі яблука? Відповіді немає. Чому яблука не ідеальні для котів? Окрім того, що яблука не є частиною природної дієти котів, є кілька конкретних причин, чому їх слід давати в обмеженій кількості, якщо взагалі. Цукор. Яблука містять фруктозу, яку кішки погано перетравлюють. Надлишок фруктози може призвести до проблем з травленням, таких як діарея та блювота. У довгостроковій перспективі надмірне споживання цукру може сприяти розвитку ожиріння та діабету, що є серйозною проблемою для котів. Насіння і серцевина – найбільша небезпека в яблуках – це насіння і серцевина. Насіння містить ціанід, який у великих кількостях токсичний для кішок. Хоча в невеликій кількості, що міститься в декількох насінні, ризик мінімальний, краще уникати їх повністю. Серцевина також може бути важко засвоюваною і викликати дискомфорт. Відсутність смакових рецепторів – у кішок немає рецепторів, які дозволяють їм відчувати солодкий смак. Це означає, що вони не отримують задоволення від яблук так, як ми. Навіщо ризикувати, даючи ласощі, яке вони, ймовірно, не оцінять? Мій досвід – кішка, яка обожнює яблука, і що з цього вийшло? У мене є знайома, у якої кішка, здається, обожнює яблука.
Вона почала давати їй маленькі шматочки, і кішка з ентузіазмом їх їла. Однак з часом у кішки почали з'являтися проблеми з травленням, діарея, відрижка, млявість. Після консультації з ветеринаром і виключенням інших можливих причин, було вирішено повністю виключити яблука з раціону кішки. І, на подив, стан кота швидко покращився. Цей випадок наочно демонструє, що навіть невелика кількість яблук може негативно позначитися на здоров'ї кішки. Коли можна давати яблука? І як це робити правильно? Незважаючи на все вище сказане, я не хочу повністю забороняти яблука. У деяких випадках невелика кількість яблука може бути безпечним і навіть корисним ласощами. Але тільки при дотриманні певних умов. Тільки м'якоть, дайте кішці тільки м'якоть яблука, ретельно видаливши насіння і серцевину. Невеликі шматочки, пропонуйте невеликі шматочки, щоб уникнути переїдання. В якості рідкісного ласощі яблука повинні бути лише зрідка, як частина збалансованого раціону, а не заміна корму. Без добавок уникайте яблучних пирогів, сушених яблук, яблучного пюре з цукром, корицею або мускатним горіхом. Ці продукти містять шкідливі для котів інгредієнти. Спостерігайте за реакцією, після дачі яблука уважно стежте за реакцією кішки. Якщо у неї є ознаки розладу шлунка, припиніть давати яблука. Важливо пам'ятати. Корм для котів повинен базуватися на кормі тваринного походження, якісний корм для кішок, розроблений з урахуванням їх потреб, є найкращим способом забезпечити їх необхідними поживними речовинами. Не замінюйте корм ласощами, ласощі, включаючи яблука, повинні становити не більше десяти відсотків від загального раціону кішки. Проконсультуйтеся з ветеринаром, якщо у вас є сумніви або занепокоєння щодо харчування вашої кішки, зверніться до ветеринара. Укладення. Яблука можуть бути безпечним ласощами для кішок в помірних кількостях, але вони не є необхідним або навіть корисним компонентом їх раціону. Важливо пам'ятати про ризики, пов'язані з цукром, насінням і серцевиною, і завжди давати яблука в невеликих кількостях і без добавок. Пам'ятайте, що здоров'я вашої кішки – це найголовніше, і краще перестрахуватися, ніж ризикувати. Сподіваюся, ця стаття допомогла вам краще зрозуміти, чи можна давати яблука вашій кішці. Пам'ятайте, що кожна кішка різна, і те, що підходить одній кішці, може не підійти іншій. Завжди проконсультуйтеся з ветеринаром, перш ніж вносити будь-які зміни в раціон вашої кішки.